А ви знали, що відбувається з свідомістю, коли людина вмирає? Постав лайк та додивись до кінця. Поїхали. Це не просто все зникає, а таємничий поріг між життям і невідомістю. Коли тіло припиняє працювати, мозок на останніх хвилинах переживає сплеск активності. Вчені називають це присмерковим спалахом. Люди, які пережили клінічну смерть, розповідали про світло в кінці тунелю, спокій чи навіть спогади з життя, ніби мозок проганяє кіно. Дослідження показують, що це може бути пов'язано з вивільненням нейротрансмітерів, які створюють галюцинації. Але чи це свідомість залишає тіло, чи просто ілюзія? Ніхто достеменно не знає, це гранична загадка. Після цього мозок затихає, і свідомість, здається, гасне. Як це сприйняти? Роздумуйте про життя зараз. Я вражений цими історіями. А ви вірите в світло в тунелі? Пишіть у коментарях.